Від восьмої ранку на в'їзді до Луцька зі сторони автодороги на Львів затор на дорозі. О десятій годині автівки рухалися зі швидкістю п'ять кілометрів на годину, розповіла Суспільному волинянка Валентина Голій. Жінка очікує на в'їзд в обласний центр півгодини.
Нема катастрофи, але їдемо на прийом до лікаря, записані на десяту сорок з дитиною. Ми їдемо з Локачинського району.
Везу меблі в Луцьк до клієнта. Що то?
На якийсь час мусите потрапити.
Так, так. Я вже давним-давно мав бути, десь півгодини назад першого клієнта. А так прийшов чекати.
Поспішаю на роботу.
На котру вам?
Нам на, на дев'ять тридцять.
Вже запізнилися.
Ну да.
На в'їзді до Луцька з боку автодороги, що веде до міста Ковель, по десятій годині затор зменшився, рух автівок пришвидшився, розповіла жителька вулиці Ковельської Надія. Каже, в цьому місті бачить затор вперше.
Сьогодні я вийшла, то такий затор. Не знаю чого. Не було тут такого ще.
Як прокоментувала Суспільному речниця обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки Уляна Кравчук, затори на дорогах міста пов'язані із проведенням планових заходів. У громадян перевіряють документи і вручають повістки працівники Т Ц К.
У разі отримання повістки громадянин зобов'язаний прибути до територіального центру комплектування у визначений час. Невиконання цього обов'язку без поважних причин може мати правові наслідки відповідно до чинного законодавства, включаючи адміністративну або кримінальну відповідальність. Такі заходи допомагають забезпечити обороноздатність країни, а також підтримують функціонування системи військового обліку в умовах воєнного стану.
Зі слів речниці Волинського терцентру комплектування та соцпідтримки Уляни Кравчук, регулюють рух та відстежують безпеку на проїжджій частині працівники Головного управління Нацполіції в області. Тетяна Біскуп, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.